Дайте запитання до Аї, нехай нам розкаже, як саме закінчиться ця війна.
Дивіться, сонечки, я коли спиталась у Бога, я вже про цей варіант говорила, це навіть не варіант, а, скажімо так, остаточний, який повністю вже от, там 100-200%. Чому? Тому що є, наприклад, коли я питаюсь, там є варіанти там розвитку, так, і я вам про них говорю. А є таке, коли я входжу, розходиться простір, і я бачу і знаю конкретно, що це вже отак буде. Тобто, і все те, що я казала отак покроково, так, і по рокам навіть, воно все так і відбувається. Тобто, ну, ти прям знаєш точно, що це отак от буде. І я колись питалася, як закінчується війна, я просто розійшовся простір, я просто бачила, знала, я бачила, як вони, окупанти, тікали просто з нашої землі. Я бачила, от просто, знаєте, є такий вираз, п'яти було тільки видно, як вони <laughs> біжали. Тобто це я бачила, я прям їх бачила реально, знала, що вони тікають. І тікають вони по причині того, що Америка щось таке зробить, що вони зразу почнуть тікати. Мені не показали, що Америка зробить, але я точно знаю, що війна закінчиться саме так, коли Америка щось зробить. І це, повірте, не так довго ще в просторі воно має проявитися. Тому що от зараз, пам'ятаєте, я просто вам підказую, екзамен, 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 зараз екзамен, раз. Після екзамена що, під час екзамена що здається, що все пропало, ми програли, нічого нема, всі вже впали духом, всі вже отак от ледве дихають. Але знаєте, що сама-сама темна ніч перед світанком. От прям коли ти вже здався, все, і що вже буде, то буде, ну, живий, слава Богу. І це класно, це самий прекрасний стан, тому що після цього стану наступає перемога. Просто живіть на відчуттях, то, що ми пройшли з вами. І ви пам'ятайте, що з нами Бог, а Бог все може. Що для Бога зупинити війну? Якими методами побачимо, але я точно знаю, що буде щось таке, що <laughs> мені Бог це показав, що Америка щось таке зробить, що вони будуть просто тікати. Просто тікати. Їх не треба буде навіть там якось вибивати, тобто якимось військовим шляхом. Вони будуть просто тікати, окупанти з нашої святої землі.